Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні ми з вами зробимо розбір моєї косметички, з якою я їздила в подорож в Україну на два тижні, і обговоримо, що мені знадобилось, а що ні. Е, мені здається, вам дуже зайшов цей формат, коли минулий раз я їздила у відпустку і так само розбирала свою косметичку, тому давайте сьогодні провернемо те саме. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписку на цей канал і лишити будь-який коментар, адже саме вони і саме ваша активність загалом допомагає просуванню цих відео, а також моїй мотивації. Також принагідно дуже сильно хочу подякувати моїм спонсорам. Ви мої зайчики і пусічки, я дуже сильно вам дякую за вашу підтримку. Хочу нагадати про свої інші соціальні мережі, а також інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчика, де ви можете знайти товари, які більше ніде не представлені в Україні. Всі основні речі сказала, тепер давайте починати. У нас тут раз, два, три косметички. Вона розійшлась, скажімо так. Давайте потихеньку поступово розбирати, що і як, і чим я користувалась. Хоча, мабуть, я перекладу все в дві косметички, щоб не було якби занадто всього. Значить, по суті, чого в мене аж три, тому що в меншій у мене були мої засоби для... Для чого? Для чого? Забула віддати. От дурне. В меншій косметичці в мене були прикраси і усілякі засоби для а, там аптечка, всіляке таке. І ще я купила собі маленьку бритву. Слухайте, другий раз ця подруга їздить зі мною, і вона, ну, типу, не відкрита. Я не знаю, на що я її беру кожен раз. Я така, в відпустці вона мені сто відсотків знадобиться. М-м. Думаю, добре, не в відпустці, так там. Ну, поки що ні разу не знадобилась. Ну, але може знадобиться. На два тижні загалом висновок мій такий для себе, я могла би цю бритву і не брати. Але знаєте, типу, just in case, я її постійно кладу до себе. Далі, тепер нарешті косметичка. Отака вона величезна, отака, дивіться. Тут мої доглядові продукти. <laughs> Давайте швиденько покажу, що я брала, що мені знадобилось, а що не знадобилось. Крем для рук, <laughs> другий раз, Fenty Skin. Взяла крем для рук, знаєте, скільки я скористалась ним? Один раз, бо я постійно забувала, бо типу були дуже насичені дні, я просто забувала про той крем і така... А, потім, потім, ну от воно і, от воно і приїхало. Далі брала з собою дві мініатюрки ензимної пудри.
Жодну не відкрила, бо просто або не було часу, або не було сил вже відкривати. Далі брала від Joko Blend кремчик з ес пе еф тридцять. Я би ним користувалась, але ну, насправді ще така бадія велика, вибрала я, можливо, не найкращий варіант. Варто було взяти поменше. Загалом ес пе еф я користувалась просто не цим. Тому, в принципі, молодець, що взяла, не знала, що мені дадуть інший, тому якби користувалася не цим. Далі взяла з собою е, вмивачку, е, гідрофільну олію від Holy Skin, така клас, ще й мініатюрка, візьму з собою. Жодного разу не відкрила. Жодного разу не відкрила. Е, далі, азелаїнова кислота на вечір. Користувалась, молодець. Зволожуючий крем на вечір. Не користувалась, тому що користувалась чимось іншим. Взагалі не поняла, на що взяла. Взяла з собою від Cosrx крем з ретинолом. Користувалась чисто тому, що він новенький, прикольний. Я така вау-вау-вау. Все-таки ним користувалась, але по факту могла не тягнути, бо я відкрила ще один крем, і тепер мені його треба закінчити, бо, типу, я його використала тільки наполовину, могла би закінчити якийсь з минулих кремів, але нащо? Далі, мені дали просто ес пе еф в моїй косметологічній клініці, де я ходила на ін'єкції, і тому я використала його. І, в принципі, класна ідея, можливо, наступний раз я візьму якусь таку баночку і перелью ес пе еф сюди. Бо, якщо чесно, дурна, дурна ідея тягнути цілу банку. Все ніяк не навчусь. Далі, е, Адапален купила також в Україні і користувалась ним. Це також актив на ніч, вже молодець. Далі, скраб для тіла від Rituals. Е, ніби і мініатюрка, і могла б, пахне як, могла б покористуватись. Думаєте, користувалась? Ні разу, ні разу. Бідосічка маленька. Далі, мініатюрка охолоджуваної маски від Holy Skin. Користувалась. Мені сподобалось, і вона мені, типу, дуже зайшла. Не дивлячись на те, що сто відсотків на раночок, вона класна історія, але насправді часу на користування нею майже не було, тому якби я не знаю, чи є сенс її брати на наступний раз, типу, всього лише на два тижні. Holy Skin Cleansing Foam Cream. Користувалась ним два рази, чисто тому, що було цікаво покористуватися, але по факту могла цього не брати і не робити, і вже вдома все зробити, бо знову я його відкрила, знову почала користування, треба його поставити десь наверх, умовно, черги, та, щоб він не протермінувався, бо, ну, типу, відкритим він не може там так довго бути, тільки п'ять місяців. Дарма брала насправді. Зволожуючий крем з муцином уліт...
равлика і пептидами. Класно, мені подобається, користувалась, докористуюсь ним десь зараз, тому що також не хочу, щоб він протермінувався. Другий раз беру, беру цю мініатюрку, мені він дуже сподобався. Ну, тут, типу, тридцять мілілітрів, він не то, що прям мініатюрка, він такий, типу, середній розмір. Хороший, оце класний зволожуючий крем, щоб ви розуміли, я його і в ніч, і в день, і в вихід, і куди хочеш. Ну, типу, на що, на що я брала якісь інші, якщо я користувалась ввечері, е, ну, умовно, без зволожуючого крему, я не знаю. Далі, Haru Haru Wonder, е, очищуюча олійка. Бачите, скільки в мене ще лишилось? Типу, могла не брати ту від Joko Blend, взяла від, від Holy Skin, взяла, бо думала, що цієї не вистачить. Цієї вон ще можна півжиття помити. За два тижні я кожен день нею користувалась. Подивіться. Це шок-контент вообще. Прикольно, мені сподобалось. Далі брала від Ginger Essence Water, брала так само, я, вона їздила зі мною в відпустку. Тут лишалось отако десь, от скільки я використала. Тобто цих мініатюрок реально на місяць спокійно можна користуватися. Не дарма і ту, і ту брала, задоволена, що взяла їх насправді. Далі відлила собі від Haru Haru Wonder гель для вмивання. Тут був повний тюбік, це просто якийсь рандомний. От скільки в мене лишилось. На що я брала і Holy Skin, е, пінку. І оце я не поняла, бо, типу, якщо я користувалась цим і мені вистачило на два тижні, отако, бачите, ще й лишилось. Взагалі не зрозуміла, на що я це зробила. Е, далі е, Копарі крем під очі користувалась вдень, в ніч, вночі, постійно, добре, що не забула. Гліколевий тонер від Kinship, теж, типу, мініатюрка, якщо, ні, це їх повнорозмір, то просто шістдесят сім мілілітрів. Класна історія, користувалась, не дарма брала, але просто знала, що буду користуватись на ніч. Далі шампуньку від Holy Skin брала не дарма, бачите, скільки тут лишилося. Ну, типу, вона не те, що прям дуже-дуже, це за два тижні, отак от. Мені здається, що теж місяці на півтора вистачить. Брала не дарма, добре, що взяла мініатюрку шампуні, тепер буду мати з собою міньку шампуні. Ще брала термозахист, їх же маленький, жодного разу не використала. Жодного! А що сказати? Далі, другий раз повторюється історія, беру з собою Glow Recipe, щоб використовувати як праймер під макіяж, чи щоб хоч щось. No. <laughs> Два рази скористалась, то тому що згадала. Так я цим не користуюсь, на що беру, не знаю, не питайте мене. Judy Doll, штучки для зняття туші. Брала, тому що брала з собою туш від Judy Doll. Скористалась нуль разів. Бо вгадайте, скільки разів я фарбувала вії тою тушшю. Правильна відповідь буде зараз, чекайте. Далі.
Історія. Мене, мене нічому не вчить життя, історія повторюється. Я взяла з собою таку маску. Я взяла з собою таку маску. Я взяла з собою отакі патчі. Отакі пади я взяла з собою. Думала, буду ходити в них. Ще одна маска зволожуюча. Маска для волосся. Вгадайте, що правильно, все, що взяла, нічого, нічого не відкрила, нічого не використала. Буду намагатися використати це вдома, бо ми вже поняли, що в дорозі, в подорожах я не користуюсь цими масками. Мені кожен раз здається, що в мене буде багато часу, щоб ними покористуватися, все буде класно. Я ними не користуюсь, в мене нема часу. Просто мені не вистачає часу. Тому, типу, на цей раз я взяла ще менше, ніж минулий по догляду, мені здається. На наступний раз візьму ще менше. Ну, типу, мінімум, мені не треба тягнути там отаку бадью. Перелью в якусь мініатюрочку і з нею поїду. І з ес пе ефом так само зроблю. Ну, типу, по факту мені треба мінімум. Перевірений мінімум. Я йду до того, давайте тако, я йду до того. Але все ще є ерії до покращення. До речі, я взяла ще з собою крем для тіла, він десь там в валізі валяється, ні разу не скористалась. Далі. Знову косметичка розміром, як я. Ви запитаєте, а чо? Я вам зараз розкажу. Так, ну добре, спонжик. До речі, їхала в подорож, спонжик забула вдома. Купляла в Аврорі. До речі, спонжик непоганий. Далі, що ще взяла? Це те, що я купила в Україні. І ще десь тут має валятися те, що я купила в Україні. Ну, умовно, консилер і контур я купила в Україні. Добре. Най буде. Просто приїхала зі мною назад. Далі. Рімель мультитаскер. Купив, купила перед подорожжю. Прям перед. Нащо взяла з собою? Я не знаю, я подумала, о, якраз потестую його в дорозі. Наш... Юля, щоб що? От поясни мені, Юля. Я до тебе звертаюся. Нащо ти це зробила? Ніхто не знає. По пензлям взяла мало. Взяла мало, але мені вистачило, тому що, вгадайте, як часто я фарбувалась. А, два рази. І то це, типу, без тоналки, без нічого, навіть без консилера іноді. Значить, по пензлям, що собі взяла? Для рум'ян сухих взяла і там, можливо, контурінгу. Окей, навіть скористувалась пару разів. А, для гайлайтера, добре, користувалася. Для контурінгу і пудри теж користувалася. А, для тіней, для тіней, для тіней, або якщо щось сталося, для брів. Ну, добре, непогано, але знаєте, в чому нюанс? На цей раз могла би взяти і більше пензлів, тому що ми знімали з Мішою відео, і мені тих пензлів катастрофічно не вистачало. Тобто, навпаки, могла б взяти більше якихось пензлів, якоїсь ну, такої косметики, типу, якою тебе може людина інша нафарбувати, а не як я взяла. Ну, Для кремових румян взяла. Нащо? Нащо, якщо в тебе є спонж? А, ти ж не взяла спонж, точно, Юля, точно. Без коментарів. Взяла setting spray. Ну, добре. Не сварю, не дарма брала, користувалася, коли робила макіяж. Взяла оцю базу під макіяж. Дуже мені, до речі, подобається Ельф. Е, хороша база, і я нею користувалась, і дуже часто я ходила, блін, без тону, зато в мене була база. Далі. Праймер під глітер, під, під, під пігменти, під що, я не знаю, під що це? На що це тут? Я не знаю. Не питайте, я не знаю, як воно там опинилось. Знову ви їх бачите, це мініатюрки Westman Atelier. Я думала, я відкрию, я буду фарбуватись. Серйозно, Юля? Без коментарів. Далі, плампер від Ламель. Добре, добре, добре. Користувалась, молодець, не дарма брала. Добре. Для губ плампер. Я не знаю, що ми з вами в зворотню сторону пішли, але давайте вже підемо по губах. О, Господи, вона знову. Елен Про. Оцей бальзамчик дуже мені подобається, я ним користувалась, добре, що взяла, він зволожуючий, класний, відтіночок гарний. Girl Cult, слухайте, взяла помаду матову і взяла глянцеву. Я обожнюю Girl Cult, ну котічка, ну але куди? Ти стільки не фарбувала ті губи, щоб стільки брати. Ой, господи, Женко, Женко, що ж тобі сказати? Нічого хорошого. Шарлотта Тілбері Pillow Talk. От знаєте, вона лежала, лежала мільйон років, дивилась на мене, і тут я така: о, візьму тебе з собою в подорож, ще й повнорозмір. Це ж так логічно. Сефора, ну добре, я її брала, бо я типу люблю нею користуватися. Оцей такий відтіночок шостий в мене на серединку губ, під олівчик. Гарно, гарно. Ні разу не скористалась, бо все, що я робила, це олівцем підводила губи, ламелю Елен Прошечку так і поїхала. Чесно, мені здається, взяла суто тому, що гарно. Суто тому, що гарно буде лежати в косметичці, буду відкривати. Така, о боже, такі красиві. Ну, ну а що сказати? Задумка була прикольна, що я буду ним користуватись, це ж під темний олівчик. Ні, задумка хороша. Але чи користувалась я ним? Мені здається, один раз, і то суто тому, що приїжджали дівчата, і я така, хочете, покажу, як він виглядає. До того, ну могла не брати. Ну, типу, нашу людина, нашу тобі шість помад. Шість помад. Рахуємо олівці для губ. Ваше улюблене, я знаю. Моє теж. Шість помад. Нахрен не треба. Нахрен не треба, ну чесно. Олівців всього п'ять. Ну, я вважаю, що це... Я вважаю, що то, що не взяла червону помаду, це вже я собі.
Хоча могла б взяти, до речі, ходила на тімбілдинг, могла б такі собі ліп- ліпіші намалювати. Ну, добре. Вирішила не бути спокусницею на цей раз, бути скромною, тому червону помаду ми не брали на цей раз. Взяла п'ять олівців. Взяла Зоеву нуль п'ять, такий коричневий, взяла знову Сеє Брауні відтінок, Нюд, Six Candy і четвертий Тофі. Тако, чим я користувалась? Нюдом, ну бо це я. А, Міші намалювала губи, по-моєму, брауні. І ще четвертим відтінком пару разів скористалась. Але, в принципі, сварити себе за це не буду, бо в мене була варіативність, в мене був вибір. Вважаю, що п'ять, ну, п'ять олівців – це не too much, це нормально. Це ще Юля тримала себе в руках. Без червоної помади і добре. Ну, молодець. Давайте, що в нас далі? Для обличчя все-таки закриємо. Для обличчя, значить, у нас тоналочка одна, слава Богу, Шанель, та, яка в мене в Project Penny стоїть. Не сваримо, добре, вибір непоганий. Тоналка хороша, робоча, нуль претензій. Але є ще друга тоналка. Ви знову бачите цю хрень, це знову Rose Inc. Знову вона взяла з собою ці дві мініатюри. Нащо ще й дві? Що я... Я не знаю, що я хотіла з ними робити. Ні разу не скористалась тоналкою за весь час поїздки. Ні разу. Тоналки на моєму обличчі було один раз, коли Міша на мене її наносив. Все. Ну добре, ще коли я відео знімала, брала тоналку. Все. Все. Ви розумієте? Все. That's all. А, ну, а, я не знаю, що сказати. По консилерам, ну, типу, по-хорошому, мені дві тоналки і нахер не треба. Взяла б одну вже і забула. По консилерам Makeup by Mario. Люблю хорошо. І взяла мініатюрку Лори Мерсьє. Чесно кажучи, Makeup by Mario користувалась один раз для відео, але по факту весь цей час на мені була Лорочка Мерсьє, ще й мініатюра, було дуже хорошо. Нащо я той Makeup by Mario брала? Не знаю, ну добре, він багато місця не займав, то навіть не обідно. Взяла, взяла ще Лору Мерсьє, щоб закінчити цю мініатюру розсипчатої пудри. Добре, одну, молодець. І взяла одну рарочку б'юті е, пресованої пудри. Теж молодець. По пудрам ноль, ноль зауважень. Вообще умничка. По, далі, по обличчю. То, тут вообще тут так багато питань. Я вам нагадаю, що я взяла пензлик для кремових рум'ян. А тепер вгадайте, скільки в мене з собою кремових рум'ян. Правильно, оця хрень, яку я поклала в іншу косметичку і забула про неї, згадала тільки що, коли дістала її. Тобто у мене були, був пензлик в косметичці для кремових рум'ян і жодних кремових рум'ян, бо вони лежали в іншій косметичці. Але я про це не знала.
Не коментуйте. Не коментуйте нічого, бо в мене теж нема, ну, в мене нема слів. У мене один захват. Один єдиний захват. Брала що з собою для обличчя. Суха корекція. Елен Pro. Молодець. Хорошо. Одні рум'яна, один гайлайтер, все добре. Взяла Діорочку. Чесно, теж сварити себе не буду. Люблю Dior, гайлайтери тут гарні. Ну, нічого не скажу, теж молодець. Не занадто, ну, як на мене, дві цих палітри отако. Плюс тіні, якщо мені колись хотілося, я робила їх оцим гайлайтером Dior, так чук-чук, і пішла. Е, але взяла ж, звісно, Makeup by Mario. Ну, а в- ну, слава Богу, вона не побилась, вона приїхала ціла. Це все, що я можу сказати. Ну, типу, добре, я зробила нею Міші макіяж. Ви думаєте, я собі хоч раз ткнула в тінюшки? Ні. Ніч, ну, ці очі тіней не бачили. М-м. Наступний раз, ну, я не беру, ну наш, ну щоб що. Я могла зробити той самий макіяж продуктами для обличчя, які в мене є, але ні. Взяла базу під тіні від Maven. Ви запитаєте, на хіба, якщо ти вже взяла ем, рімель мультитаскер, щоб затестити? Я не знаю. Я не знаю, не питайте мене. Запитайте Юлю з минулого, а там вам ніхто не скаже. Далі, для брів. А, от ще один пензлик у мене. Теж для тушовки. Ну, то, то нормально, то небагато пензлів, я вважаю. Для брів у мене був олівчик Глембі. Один, єдиний. І один єдиний Рефі гель для брів. Ну, і молодець. І ноль питань, ноль зауважень. Єдине, що мені здається, що Рефі вже потихеньку вмирає. Але то таке, нуль зауважень по бровам, молодець. До речі, брови я собі оформлювала майже постійно. Тобто я робила собі брови, може трошки рум'ян, гайлайтер і губи. Бо я собі заламінувала вії, мені навіть вії не треба було фарбувати. Молодець. Ну, не дарма ж брала п'ять олівчиків для губ, правильно? Правильно. Далі, для очей. Каял взяла білий. Ну, теж не буду себе сварити, бо, типу, він багато місця не займає, а інколи так в тему. Типу, у мене були, розумієте, плани по макіяжу, як завжди, собі намалювала такі образи. Як намалювала, так нічого не зробила, отако скажу. Також для очей туш Бургунді Sky High, якщо фарбувала очі, два рази таке було, то от вона. Далі Better Than Sex мініатюрка, Nars Climax мініатюрка. Climax, звісно, ну, але Climax. Judy Doll туш. Нащо тобі чотири туші, Женько? Нащо тобі чотири туші, при тому, що ти в другий день, як приїхала, заламінувала вії і не фарбувала їх?
Відповіді не буде. Відповіді не, не планується. Ні. Не сподівайтесь. І останній е, мій фаворит, люблю досі, Giorgio Armani рідкий гайлайтер. Чесно кажучи, маються питання по тому, на що я його з собою брала. Але з іншої сторони, він не займає багато місця, і я люблю рідкі гайлайтери. Але це, звісно, прикольно, не мати рідкого контуру, не мати рідких рум'ян, зате мати гайлайтер. Інтелектуал очка. Ну, чесно, ну як це ще назвати? Могла б його і не брати. Ну, що вам сказати? Тако, значить, моя оцінка. По губам не буду сварити. По обличчю не буду себе сварити. Тільки от Rimmel Мультитаскер, база під тіні, і то, і то, типу наша, база під пігменти. Нам треба поговорити з тобою, Юля. Чотири туші, коли ти пішла, заламінувала вії. Та й загалом, нащо тобі чотири туші? Візьми дві. Візьми дві і не мороч собі голову. Е, відсутність кремових рум'ян, але наявність пензлика для кремових рум'ян. Відсутність кремового контуру і рум'ян, але наявність кремового гайлайтера. Хорошо. Тіні. Makeup by Mario. Тіні Makeup by Mario, коли ти не фарбувала очі вообще, ну, нічим, нічим. Шість помад. Шість помад. Добре, п'ять олівців. Пробачається. Можу зрозуміти. Ну, чи, ну, шість помад. На хіба? Ще знаєте, що саме смішне? Що більшість цих помад, вона якби майже ідентична. Тобто Елен Про і Шарлотта Тілбері, ну, чесно кажучи, не то, щоб дуже-дуже сильно хтось відрізнив. Ще й шість помад, жодного блиску, да? Ну, один там від е, Girl Cult, але це самостійна така помада, така вона, така глянцева, вона не блиск зверху. Щоб що? Дві мусові помади. Щоб що? Юля, навіщо? Ніхто не знає відповіді на це питання. Я так точно. Забути б спонж. Забути спонж. Добре, що я Аврора в Україні і я купила собі хороший спонж за двадцять гривень. Але загалом, краще, ніж минулий раз, мені здається. Все ще бачимо, що в мене є фетиш на помади, все, все ще відслідковується бажання мазати на губи чотири тонни продукту. Все ще, давайте чесно. Все ще не зрозуміло, на що мені рожеві помади тільки. І є трошечки питань, багато питань. Ще є питання, на що я взяла Лору Мерсьє. Я знаю, що це мініатюра, якщо вона, блін, в мене не тримається нормально, взяла б краще якусь велику нормальну пудру. Ну, але ж це треба подумати, а на що думати? Правильно, Юль, правильно. Ой, е, ну, краще, ніж було. Не буде мене прям сильно сварити, але чуть-чуть можна. Я вважаю, що у нас ще є е, Ерідо improve. Як це сказати, Міша? Як це називається? Є куди зростати, є як покращувати. Тому буду покращувати. Чекаю дуже на ваші думки, що ви мені скажете в коментарях. Подивіться минуле відео, подивіться це. Ну, давайте скажімо, чи стало краще. Мені здається, що все-таки трошки більш продумана жінка, стала краще. Це при тому, що я ще їхала машиною, і я могла навалити взагалі скільки хочу. Навалила не так вже й багато. Тому вважаю, що от ми справились на три з п'яти. Отак от, минулий раз це було два з п'яти, цей раз три з п'яти. Але сподіваюся, що я зі своїм мінімалізмом не дійду до того, що потім я прийду і така, все забула, купляла в магазині все нове. Такого ми уникаємо. Це нам не треба. Дуже чекаю ваші коментарі, чекаю ваші думки, що ви думаєте, як вам, е, і чи ви практикуєте таке, знаєте, потім розібрати косметичку, порефлексувати, щось подумати, що там купила, не купила. Дуже-дуже мені цікаво, чекаю, дуже чекаю ваші думки. Е, на цьому на сьогодні все. Я дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам смачненького чаюсічка і кавусічки. Нагадую про нашу з вами постійну традицію, будь ласка, не забудьте після перегляду цього відео обов'язково зробити донат фондам чи волонтерам, які допомагають нашим захисникам і захисницям, яким ви довіряєте. Я дуже дякую вам за перегляд ще раз. І на цьому на сьогодні все. Па-па!